Чергова прем'єра аматорського народного театру "Свічадо" відбудеться у міському будинку культури уже наступної п'ятниці, 14 червня. Цього разу глядачам презентують моновиставу режисера і актора творчого колективу Віктора Шаповала під назвою "Господи, благослови нас". Дійство приурочене до 60-річного ювілею Віктора Сагандиковича. Режисер говорить, що до творчості спонукали реальні події сьогодення.
Я сьогодні всім серцем, всією душею відчуваю той біль, ті переживання, якими живе Україна, наш народ, наше місто, мої земляки. Ця моновистава була написана по свідченням очевидців. Автору народ, а я просто його зробив, вислухав людей, які це все пережили, звів його до купи, трошки художньо опрацював його і вийшов текст цієї моновистави.
Спектакль розкриває почуття і настрої людини, яка переживає окупацію та, попри страх, біль і втрати, вболіває за майбутнє України. Головний герой є уособленням незламності козацького духу українців, в якому світиться вогонь віри і надії. А ще у виставі присутні лірика, кохання і чимало гумору.
Шановні друзі, прихильники театрального мистецтва нашого міста, я щиро запрошую всіх вас відвідати мою ювілейну моновиставу «Господи, благослови нас». Ми доносимо людям ту духовність, яка нам передалася з дідів-прадідів. І зараз ми бачимо, що Путін і його орда намагаються зруйнувати нашу українську культуру. Тож ми, як працівники культури, також стаємо на боротьбу з цією нечистю за свою культуру, за свою духовність. І я запрошую вас прийти, підтримати мене і мій творчий колектив.
Прем'єра вистави відбудеться 14 червня у міському будинку культури о 17 годині. Квитки можна придбати в касі МБК.